Шановні аграрії, компанія «Техно-Двір» запрошує вас на форум аграрних інновацій «Нове зернятко 2025», який відбудеться 19-20 червня в Тернопільській області, селі Настасів. В рамках заходу ми представимо технологію Czajkowski ST, що є інноваційною реалізацією технології смугового ґрунтообробітку стріптіл, розробленого польською компанією Czajkowski, яка спеціалізується на точному землеробстві. Агрегати Czajkowski ST – це є модульні агрегати, які дозволяють за один прохід виконувати підготовку ґрунту, внесення добрив та безпосередньо посів одним оператором, одним агрегатом, одним трактором за один прохід. Запрошуємо вас на виставку. Також є можливість провести демопосіви безпосередньо у вашому господарстві на посів ріпаку та озимих зернових культур, щоб безпосередньо порівняти з іншими технологіями, з іншими агрегатами у вас в господарстві, в ваших умовах, в ваших реаліях. До зустрічі на виставці.